Привіт! Як справи? Можна на ти? Дякую. Вітаю в моєму відносно тихому куточку. Сьогодні я вирішила просто порозчісувати волосся разом з тобою і поговорити про різні дурнички. Також, я думаю, сьогодні ми поговоримо про декілька книжок і моїх ідей щодо них. Уже осінь, стає доволі холодно і хочеться чогось більш затишного. Отож я взяла з собою таку смішну, велику, різнокольорову щітку для волосся і буду разом з тобою просто спокійно розчісуватись. Не дивуйся, якщо не буду дивитися на тебе, тому що все ж таки потрібно дивитися й на себе, аби не наробити на голові великого хаосу. Поряд зі мною є дзеркало, тож іноді я буду в нього заглядати. На вулиці дощить, і кожному з нас, напевно, хочеться більше тепла і затишку восени. Сподіваюся, тобі є з ким проводити теплі, затишні вечори. Якщо ж ні, і доля так вирішила, пам'ятай, що я завжди тут. Ось і сьогодні на вулиці йде дощик.
Усе стає сірим, сумним, холодним, не дуже привітним. Тим не менш, це час, коли дівчата люблять сумувати, а більш раціональні люди мають спокійний час, щоб подумати над чимось важливим. Я люблю осінь, коли вона золота, коли вона різнокольорова, коли у ній переливаються сотні барв. І всі вони якимось чином золотаві, червоні, сріблясті і зеленаві. Я живу в Києві, тому пейзажі осені, які мені доводиться бачити, це саме київські пейзажі. І я за декілька років свого проживання в Києві дійшла висновку, що осінь для Києва найкраща пора, найгарніша. Парки набувають якоїсь магії, старі будівлі стають не такими радянськими, а набувають якогось просто старомодного шарму. У кожного міста, напевно, є своя пора. Я також вірю, що у кожного міста є свій запах. Я, чесно кажучи, не люблю, коли хтось торкається мого волосся. Для мене це щось надто інтимне.
Лише найближчі люди можуть торкатися мого волосся. Проте я знаю, що багато людей люблять, коли їхнє волосся гладять, розчісують, підстригають, укладають. Я, напевно, не одна з таких людей. Проте я люблю дивитися, не знаю чому, на те, як хтось розчісує своє волосся, або навіть розчісує когось. Є у цьому щось приємне, певний монотонний, стабільний рух, який вводить в транс. Також я люблю розчісувати своє волосся, тому що це певний масаж для голови. Розчешемо також і позаду. Також, думаю, потрібно окремо розчесати кінчики. Восени волосся також стає сухішим, а після дощу стаєш схожим на якусь кульбабку. Чи є щось особливе у твоїй осені? У моїй поки що нічого такого. Осінь, дощі, буденні справи. Думаю, розчісування вже вистачить. Як думаєш, можна мене випускати в люди? На сьогодні вистачить розчісування.
Також я взяла з собою бальзам для губ, який пахне божественно. Я привезла його з Болгарії, і він пахне білими трояндами. Цей запах – це не запах троянд з якихось старих, дуже дорослих парфумів, таких дорослих парфумів дорослих жінок Радянського Союзу, коли троянда пахне дуже приторно. Це свіжий, легкий весняний запах, і його залишилось мало. Така собі маленька допомога губам, аби вони восени також не були занадто сухими, як моє <laughs> волосся. Отож, перейдімо до книг. Я взяла у свій куточок декілька книжок, які б хотіла з тобою обговорити, можливо, прочитати у наступних відео, або ж отримати декілька рекомендацій від тебе. У мене вдома є набагато більше книг, проте це ті, які, можливо, підійдуть для спокійного читання. У мене є три ось такі томи Лавкрафта з його творами. Тут здебільшого короткі твори, які можна помістити у такого розміру книгу. Книги дуже гарні, до речі, вони українською мовою і мають багато-багато цікавого. Це серія «Майстри готичної прози», і у мене також є інші автори з цієї серії.
Отже, це том 3. Також у мене є том, звісно ж, 2 з іншою обкладинкою, з іншим малюнком. І, звичайно ж, перший том з такою варіацією портрету самого Лавкрафта. Тут багато коротких і трішки довших оповідань. Вони зазвичай доволі моторошні і, можливо, підійдуть для осіннього читання. Тим не менш, я взяла з собою ще декілька книг на різні смаки. Наступна під рукою у мене ось така книга «Відьмак». Це книга «Кров ельфів». І це єдина книга з серії про Відьмака, яка в мене є. Можливо, тобі буде цікаво почути деякі розділи з цієї книги. Можливо, і ні. Тому підготувала також більш дівчачу книгу. Це ось така Ребекка Дафни Дюмор'є. Готична проза і дуже гарна книга сама по собі. Біла з червоним і заокругленими сторінками. Тому можна обрати цю. Вони всі українською мовою. Але також я взяла й книгу англійською. Можливо, просто для прочитання у наступних відео, можливо, для такого собі уроку англійської. Це книга ось така «Бійцівський клуб». І вона дуже тоненька, тому що вона адаптована. Адаптована під читача з середнім рівнем англійської мови B1, B2. І позаду в ній Є багато слів з перекладом. Ця книга англійською, проте простою англійською. І у ній багато чого вирізано, бачите, ось такі маленькі-маленькі абзаци. Тобто збережена лише основна інформація. І вона здебільшого спрощена. Тому, напевно, буду чекати на твої думки, рекомендації, побажання. А якщо їх не буде, тоді придумаю щось сама. Отже, я розповіла про книги, про мої невеличкі плани щодо них. Сподіваюся, ми ще багато разів зустрінемося у моєму куточку затишку. Сподіваюся, день, місяць буде для тебе успішним, приємним, не самотнім і не холодним. Сподіваюся, для усіх нас цей період стане дещо легшим. Сподіваюся на хороші думки сама і бажаю хороших думок також тобі. І сподіваюся, що ми ще зустрінемося дуже-дуже скоро. Тому гарного дня або ж хороших снів і просто па-па. Заходь іще.